Вітаю! Вівторок, двадцять третє січня, в студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Просто Дженні вже в Україні. Так ласкаво називають новий різновид коронавірусу. двадцять один мільйон замість трьохсот п'ятдесяти. Бізнесменові Мазепі суттєво зменшили розмір застави. Чому я зв'язався з Це Ер У? Як американська спецслужба агітує окупантів? Новий субваріант штаму коронавірусу «омікрон» вже в Україні. Протягом січня зареєстровано дев'ять випадків різновиду ковід дев'ятнадцять, який отримав назву Дженні, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Ним перехворіли вже в п'яти областях – у Сумській, Волинській, Черкаській, Рівненській та Запорізькій. Симптоми у пацієнтів були легкої та середньої тяжкості. Лише одну людину, інфіковану Дженні, довелося покласти до лікарні. Роман Гринкевич таки намагався втекти за кордон, впевнені у Державному бюро розслідувань. А щоб його не відстежили, підозрюваний у розкраданні коштів Міноборони не користувався мобільним зв'язком. Гринкевич-молодший не міг не знати, що він у розшуку, наголосила речниця Де Бе Ер Тетяна Сап'ян у коментарі Радіо Свобода.
Відповідно, він був максимально без мобільного зв'язку, тому що за рахунок мобільного зв'язку також можна зрозуміти, де саме перебуває людина. Але за рахунок вмінням і професійності працівників Державного бюро розслідувань, зокрема завдяки роботі оперативно-слідчої групи, його вдалося виявити і вдалося затримати.
Напередодні суд відправив Романа Гринкевича під двомісячний арешт. Він може вийти під заставу у півмільярда гривень. Сам підозрюваний, затриманий в Одесі при спробі виїхати до Є С, стверджує, що нікуди тікати не збирався. А про те, що його розшукують, дізнався лише з новин. У справі про закупівлю неякісного одягу і білизни для Міноборони затримали п'ять фігурантів. Головний з них – львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, компанії якого були найбільшими постачальниками Міноборони. Київський апеляційний суд залишив бізнесмена Ігоря Мазепу під вартою, але зменшив розмір застави у п'ятнадцять разів. Такий результат розгляду апеляційної скарги адвокатів затриманого. Тепер Мазепа може вийти під заставу усього лише у двадцять один мільйон гривень замість трьохсот п'ятдесяти мільйонів, призначених судом першої інстанції. Засновника «Конкорд Кепітал» підозрюють у незаконному відчуженні земель Київської ГЕС, на яких буцімто мали вирощувати сади, а натомість звели котеджне містечко. Разом з Мазепою до СІЗО відправили його брата та трьох спільників. Російські ракети зробили цей ранок моторошним для мільйонів українців. Від масованого ворожого удару, що тривав дві з половиною години, постраждали чотири міста. Загинули щонайменше семеро людей, ще десятки поранені. Найбільші руйнації у Києві та Харкові. Наразі в столиці аварійно-рятувальні роботи після ранкової атаки вже завершилися. Вдалося врятувати п'ятдесят п'ять людей.
Ми не постраждали, ми виходили з парадного саме якраз перед, да, ну майже.
Під час вибуху чи перед?
Не встигли.
Ви хотіли спуститись в укриття?
Хотіли, але не встигли.
А де вас застав вибух?
М, В парадному, біля квартири майже. Скло посипалося, ну, вибив скло, пиль. Ну, вже спустилися тут, те, що маємо.
Шестеро загиблих у Харкові, понад п'ятдесят жителів міста зазнали поранень, серед них чотири дитини. Найбільше від ударів постраждали Київський і Салтівські райони міста. Вибухами пошкоджено більше тридцяти будинків. Два заклади освіти та наукове підприємство зруйновані вщент. Ворог атакував Харків двома хвилями, зокрема двічі гатив в одні й ті самі місця, коли там же працювали рятувальники і правоохоронці.
Был дым, двери валяются, вот тут вот прорвало у соседки стояк, идет вода, и просто я, я сначала крикнула, говорю, все живы, просят на помощь. Дверь валялась, мы просто по дверям, как мы могли, так и бежали, вообще ни на что не смотрели, просто вот забежали. У нас дверь, получается, м, входная, она вот так вот пошла. Мы ж начали ее вырывать, все, вот мы ее вырвали, и там вот они уже потом скорая приехала, начали вывозить, а так соседке пытались мы помочь. Она подавала признаки жизни, ну, ну а потом, что было дальше, мы уже не знаем, нам уже вот через, спустя час нам сказали, что она умерла.
НАТО продовжить стримування Росії, запевнив генсек Альянсу. За словами Єнса Столтенберга, цьому сприятимуть найбільші за останні десятиліття навчання союзників. Вони мають розпочатися цього тижня. Столтенберг нагадав, що НАТО має два завдання – підтримувати Україну і не допустити переростання війни в повномасштабний конфлікт між Р Ф і Альянсом. Польща призупинила розслідування падіння ракети в прикордонному Пшеводуві, що сталося восени дві тисячі двадцять другого року. Так вирішили через неможливість остаточно встановити усі обставини цієї події. Згідно з попередніми висновками польських слідчих, це була українська ракета П П О. Її випустили під час масованого російського ракетного обстрілу п'ятнадцятого листопада двадцять другого року. Тоді внаслідок падіння снаряду загинули двоє польських фермерів. У Москві зламався провайдер, який забезпечував інтернетом держструктури Р Ф. Про такий успіх кіберволонтерів повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Масштабний збій виник у роботі крупного інтернет-провайдера «Акадо Телеком». Компанія надавала послуги, зокрема, адміністрації Путіна, Ф С Б, органам місцевого самоврядування у Москві, а також Сбербанку. У підсумку в низці регіонів Росії значно ускладнена або неможлива діяльність різних відомств агресора. Ц Р У випустило нове відео, яке заохочує росіян співпрацювати з американською розвідкою. Ролик опублікували в соцмережі Telegram і на платформах X та YouTube. Він має назву «Чому я зв'язався з Ц Р У за батьківщину».
Відео акцентує на контрасті між солдатами, які жертвують собою на полі бою, і комфортним життям російських еліт вдома. Це вже третє подібне відео, зняте Ц Р У з початку російського вторгнення в Україну. Представник служби запевнив, що ролики мають ефект. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!